Слава Україні, народ! Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні у нас двадцять третій рік, да? Там яке там двадцяте число, двадцяте серпня. Е, копаємо барабольку. Город такий трошки є, там що копати. Урожай ніби нічого. Висохло сильно, сушон, бараболя висохла. Сухеньке все ламається. Копаю свою копалкою, ось такою, цією трясучкою. Варена, переварена, роблена, перероблена. Там є багато відео, як я її переробляв. Я її тут і розширив в ширину і в висоту. Крутить її, так як в мене нема вала відбору на саморобному моєму тракторцю, крутить її ен ша, ну, верніше, не ен ша, а гідромотор, ну, типа як ге ем ша десять. Крутить, працює, в принципі, нормально. Бараболю, от зараз я покажу в мішку, бо вже позбирали. Що кажуть, царапає, не царапає. От в вітрі бараболя, да. В мішку бараболя. От. Видно, не поцарапана, не побита, нічого її немає. Зовсім гарненька насінньово. Ми збираємо зразу окремо в сітки, щоб садити. Велику собі, а то все, що там маленьке, дрібне, порізане, якщо поріжеться десь ненароком, то то худобі. Так що зараз буду копати. Про всяк випадок розкажу ще. Їжджу по два рази по одному місцю, бо сильно земля засохша. Буває, не знаю, ну буває десь засуне, не засуне. Ну, на всякий случай їде. Буває, ще щось вигорне, буває, нічого не вигорне. Ну, два рази йду по одному місцю, та й, та й так.
Ось народ проїхав рядок. Ну, бараболька така от, да? Щоб ви бачили, да? Приблизно. Повитрасало, повикопувало. Бачите, якщо видно, може, я не знаю, чи на відео видно, чи ні, але свіжої землі майже немає, що все воно виходить у нас цей сухе. Дуже засохло, тяжко трошки йде. Отут у мене набилося бур'янів. Я вигорнув. Ну і так, таке ось копкання.